Так, Юлія Григоровна.
А.
Де ви? Що тут происходит?
Е, їхала собі взагалі на засідання ради. Трошки блуканула, включили, мабуть, реп, там щось, навігатор збився. Е, а- опинилася, очнулась майже добропілля, да? От.
Вадос, де Юлія Григоровна?
В степах Дон... Донбасу.
Ха. А це пацики, це якраз оці тіпи, да, завдячую яким ви ще спите дома в хатах, блядь, а не десь е, в Закарпатті, а ще краще, блядь, на Ла-Манші. Да, Вадос?
Так і да.
Так. Долучайтесь, гляньте, яка погода, шикардос, яка компанія, просто бомба.
Дивіться, які тіпи.
Типи просто космос.
И он, Санечка у нас как с иголочки, Луи Виттон, блин.
А Саня самый красивый, кстати, блядь.
Смотри, вообще.
А Саня завжди самий красивий.
Тут не поспориш, да?
Це констатація факту була.
Луи Виттон, каже.
На Луї Вітоні,
Козаки.
Эксклюз...
військовому.
Эксклюзивный пошив, блин.
Козаки, долучайтесь до бродяг, будете з нами бурлакувати тут. І в нас буде завжди хороша допомога, да, Юля? Григорівна?
Обов'язково.
То, козаки, все буде Україна, слава нації.
Смерть ворогам.
Ворогам.
Бажаю міцного. Так, казацтво, вся Україна. Покажи оці сітки, Вадик, покажи. Оце дивіться. Військові адміністрації, які крадуть гроші, а дороги роблять, це пацани військові, да? Волоти, впівіхи, гербіри, всяка херня. От покажи пацанів крупним планом.
Хто в чому?
От пацанам респект і подяка за те, що ми можемо безпечно рухатися да, до точки виконання бойових завдань. Юлія Григорівна, скажи.
Да, хочу сказати, що ми проїхали з Добропілля і аж до е, Павлограда. Хлопці по всій ділянці фронту розвішують такі сітки, будують, облаштовують дорогу, е, роблять її безпечною. Ем, це військовослужбовці ДССТ. Це не військова адміністрація, це, н- це не, не цивільні, да, це військові.
Це наші пацики.
Військові роблять для себе на совість, бо це для себе, бо це їх безпека. І саме цим е, якості цих робіт потрібно військовим адміністраціям повчитися, коли вони е, роють там фортифікації на по коліно в воді, і все сипеться, і немає ніяких перекриттів, і нічого немає. Тому по військовим адміністраціям ми ще будемо розслідувати.
Слава Україні!